Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав злим жартом запланований на 1 квітня цього року початок головування Російської Федерації у Раді безпеки ООН. Цитую: «Росія узурпувала своє місце, воно веде колоніальну війну. Її лідер є військовим злочинцем, який розшукується МКС за викрадення дітей. Світ не може бути безпечним місцем з Росією в Раді безпеки ООН», написав Кулеба у Твіттері 30 березня. Нагадаю, на початку березня постійний представник України при ООН Сергій Кислиця закликав не дозволити місячне головування Росії у Раді безпеки з квітня. У своєму твіттері він написав, цитую, «Це буде найсумнішим днем в історії ООН до 1 квітня 2023 року, якщо справедливість не візьме гору, Росія почне головування в Радбезі. Досить гвалтувати правосуддя та гнобити статут ООН», написав Сергій Кислиця. Чим може загрожувати для України місячне головування Росії в Радбезі ООН та що відомо про намагання виключити Росію з Ради безпеки, дізнаємося від політолога. Ігор Рейтерович з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Глава МЗС Дмитро Кулеба ще наприкінці минулого року заявляв, що Україна працює над тим, аби Росія була виключена з Радбезу і з ООН загалом. Чи існує легітимний шлях позбавлення Росії членства?
Ну, легітимний шлях теоретично існує, але треба розуміти, що він дуже довгий за часом, оскільки це треба змінювати статут Організації Об'єднаних Націй, вносити дуже багато змін, прибирати основоположні принципи, на яких заснована ООН, які стосуються безпосередньо Ради безпеки цієї організації, присутності там Російської Федерації. Тут, правда, є нюанс, там був взагалі-то Радянський Союз, а Росія потім якимось чином швиденько змогла зайняти його місце в обхід, в тому числі формальної процедури. Тому тут перспектива для вирішення цього питання не в зручний для Росії спосіб, вона насправді існує. Але чи вдасться її реалізувати? Поки що це питання відкрите, тому що для цього як мінімум потрібен консенсус переважної більшості країн-членів організації і політична воля з боку керівництва, тобто генеральний секретар, представники взагалі секретаріату, вони з цієї ініціативи повинні виступати. Ну і певною мірою рішення, позиція інших країн, які є постійними членами Ради безпеки. І якщо, наприклад, там по Сполученим Штатам, Британії, Франції, ну, питань, в принципі, за великим рахунком може і не бути, але по Китаю питання можуть бути. Тому механізм він існує, але станом на сьогодні він є радше теоретичним, ніж якимось практичним. Більш актуальним і більш можливим є певні обмеження, які вже зараз можна було накладати на Російську Федерацію. Мені здається, що в цьому напрямку якраз і треба рухатися.
Як ми вже зазначили, ці 5 країн, які є постійними членами Радбезу, вони мають право вето. І Росія завжди застосовувала це право вето на головуваннях щодо України. От, а коли вона востаннє головувала в Радбезі ООН, як вона використовувала ось це своє становище?
Дивіться, тут треба один момент такий уточнити. Сам факт головування Росії в Радбезі ООН, він не дає Росії якихось особливих преференцій. Вони не зможуть одноосібно протягувати якісь рішення або одноосібно не давати можливості ці рішення обговорювати. Право вето залишається правом вето, але вони його можуть застосовувати, що вони головують, що вони не головують. Головування – це більше символічна така певною мірою посада, яка дає можливість, ну, організовувати звичайну роботу Радбезу і Організації Об'єднаних Націй, готувати там ті чи інші питання, які будуть виноситися на розгляд Радбезу. Але знов-таки з ініціативи винесення цих питань може виступати будь-яка країна. І, в принципі, головуючий, ну, він не має можливості заблокувати це рішення і не допустити його до розгляду. Якщо Росія почне це робити, брутально порушуючи принципи і стандарти діяльності Організації Об'єднаних Націй, їй відразу прилетить від інших країн. І тут, до речі, не такою однозначною може бути позиція того ж Китаю, тому що, ну, це ж створює небезпечні дуже прецеденти. Це більшою мірою дасть Росії можливість, можливо, частіше піднімати ті питання, які вона хоче піднімати, організовуючи оці там засідання Радбезу. Але знов-таки, оскільки там є право вето у Сполучених Штатів, Британії і Франції, ми можемо бути спокійні, що жодне рішення, яке буде стосуватися, наприклад, України, воно через Радбез ну, і буде вмістити виключно російський погляд, воно через Радбез провозено не буде. Ми це, до речі, от нещодавно бачили щодо спроби Росії там створювати якусь комісію по підривам північних потоків і так далі. Рішення було, ну, не прийнято, тому що переважна більшість проголосували проти або взагалі не голосували. І в цьому контексті у Росії голосів на це просто не вистачило. Тому це головування – це більше певний символ, який десь приверне трошки більше увагу до Росії. Вони, можливо, будуть намагатися через це головування частіше трошки протягувати саме свої теми для розгляду, але якоїсь там конкретної переваги, суттєвої переваги Росія від цього не отримає. Я, до речі, нагадаю, що крім постійних, там є непостійні члени, які також можуть головувати. От був період, коли Україна, наприклад, також головувала, але я ж кажу, що це не призводить до того, що там країна може тоді виключно свої якісь власні інтереси задовольняти, захищати. Як правило, це більше такий символічний елемент, ну, підкреслення там ваги там певної держави і так далі. Тому Росія якось зманіпулювати і позловживати цим правом навряд чи зможе. А якщо вона тільки спробує, це б, до речі, було б непогано, щоб вони спробували, вони тільки погіршать своє реноме, тому що всі зрозуміють, що для них, ну, їм плювати точніше на всі принципи і стандарти Організації Об'єднаних Націй, вони думають виключно про своє.
Так, розуміємо, звичайно, що тут більше функція модератора в Росії їй буде відведена, але тим не менше тут такий іміджевий момент більше, де Виходить такий собі парадокс. Росія головує в Радбезі ООН і розв'язує повномасштабну війну проти України. Дуже вам дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Рейтерович, політолог, кандидат політичних наук, був з нами на прямому зв'язку.